Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо мікрохвильову піч, яка іскрить, і що потрібно робити, щоб її відремонтувати. В більшості випадків це слюдяна пластина, її можна самому замінити. Продається вона доступна в інтернеті, заказати і поміняти, і ніяких проблем. Так що не спішіть визивати майстра, якщо іменно це у вас пластина. Зараз я вам покажу, де вона знаходиться. В моєму випадку вона з правої сторони, в більшості, де йде управління, вона стоїть з правої сторони. От сама пластина. Як бачите, вона в мене почерніла. Вона захищає екран магнітрона, який знаходиться за пластиною всередині, від жирів, від вологості. Ну і також в моєму випадку я поставив баночку від йогурта, кришка там йшла алюмінієва, не повністю здерта, були остатки. І вона почала стріляти і іскрити. І от що зробилося з пластиною. Пластину заказав в інтернеті, коштує вона недорого, там в районі п'ятдесят-тридцяти гривень, в залежності в кого який розмір. Можна купити взагалі чисту пластину і вирізати по-своєму. Приставити, відмалювати і вирізати таку, як у вас. Щоб зняти пластину, нам необхідно взяти плоску викрутку, ну або щось плоске, що у вас є під руками. І отак піджати, і вона випадає у нас. От це сама пластина. Як бачите, вона у нас не сильно вигоріла, також задня сторона пострадала. Після того, як ви її зняли, необхідно все протерти перед тим, як встановлювати нову пластину. Ну і взагалі постійно протирати дане місце, вже коли поставите нову пластину, щоб не було от такої історії, як у мене. І також не забувайте, що металеве нічого не можна ставити в мікрохвильову. Після того, як ви зняли пластину, мікрохвильова піч вже буде працювати. Можна навіть включити, провірити її, вона вже іскрити не буде. Але не рекомендується користуватися нею, коли немає пластини. Так як магнітрон, магнітрон відкритий і туди будуть попадати остатки від їжі, також жири, випари. І тим самим може пошкодити сам магнітрон, екран магнітрона. Так що, друзі, міняємо слюдяну нашу пластинку на нову. От вона приїхала. Все те саме, вирізано вже по наших розмірах. Вставляємо її, акуратно, не сильно згинаємо, вона якби подається, але з розумом, бо можна зламати. З одною рукою не дуже зручно. Отак, серединку тягнемо на себе і вставляємо в пази. Все, пластина встановлена, можна користуватись. Ще раз провіряємо.
Нічого не іскрить, можна користуватись. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. Підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей, всім пока.